Вихованець черкаських мавп продовжить свою спортивну кар'єру у Штатах. Вчитиметься та гратиме Святослав Михайлюк в університеті Канзасу. Саме там упродовж останнього десятиліття готують найсильніші кадри для N B A. Наш Святослав приголомшив менеджмент «Kansas» своїми досягненнями та технікою. В Америці члена баскетбольної сім'ї черкаських мавп зараз називають найталановитішим європейським молодим гравцем. До слова, хлопця у своєму складі хотіли бачити більшість клубів N C A A та топові європейські команди. Однак батьки та сам Святослав обрали заокеанський варіант продовження кар'єри. Це перший крок до заповітної мрії Михайлюка грати в N B A.
Це дуже добре, це якби з одного боку дає, відкриває перед нашим гравцем, нашим вихованцем шанс зрости і в спорті, і зрости в особистому плані, отримати якісні знання, тому що він не буде займатися баскетболом все життя і все одно колись буде займатися іншими видами діяльності, скажімо, і отримати знання одного з найкращих американських університетів. Я вважаю, що це величезний плюс для майбутнього життя і для успіху в майбутньому житті. З іншого боку, це визнання нашої школи, це визнання нашого міста, це слава про Черкаси, яка розходиться по світу.